Та не бий його!
Ніхто його не б'є, він тікає. Хто його б'є?
Люди, подивіться, що творять.
Стань, зараз приїде наряд, документи покажеш, перевіримо.
Подивіться, що творить.
Що ти робиш концерти?
Що творить? Дивіться, яка наглота. І це поліція, і це форми понадівали оборотні.
Це є страшне. І це ніхто не може захистити чоловіка, ну.
Приміняти силу, я до вас приміню силу.
Забери руку.
Заберіть ви руку.
Відійди від мене.
Що, охреніли чи що?
Відійди від мене.
Та лишіть його, пустіть його.
Що ви робите? Ми в формі, алло, станьте і покажіть документи.
Відійди від мене, руку.
Слухайте, не маєте права крутити людину.
Та ви не маєте так права людей чіпати, лишіть!
Та його ніхто не трогає.
Ну лишіть його!
Руки заберіть від людини. Руки заберіть від
Забери від нього руки.
Ну він не
людини.
Що ви мене хочете?
хоче!
А ти що хочеш в мене?
Від людини руки забери. Не крутіть, не маєте права підножку ставити.
Відійдіть від мене.
Він не пред'явив документи і почав
Що він?
Я пред'явив.
тікати.
Ну він не має ніякого права його
Він не має права, ви його бити, немає.
Забери.
під'являти.
Не маєте права чіпати людину.
Я тобі не дід!
Руками не трогайте ніколи.
Дід, хлопця!
Бо люди розірвуть, порвуть плачу.
Відпусти.
Плаття порвуть.
Що почему?
Пусти хлопця!
Ти ще в тюрму поїдеш за це.
Порвуть, ви такі самі живі люди.
Відпусти.
Та лишіть його, на те вам сумку вашу.
Голову А, людина, значить, пасок. Він не має права його чіпати, поки не вияснили, хто
Та лишіть його, хлопці.
Він почав тікати від нас
він.
Руки забери від
автомобіля.
Він не злочинець,
мене, старий.
Моєї
До
докажіть, що він
машини.
мене
Я тобі не
злочинець.
відійди.
старий, блядь, я зараз старий, піди на
Спочатку, що він злочинець. Він не має
Забери
нього.
права його чіпати рукою.
руки від мене.
Ти забери руки від
Забери його.
Ви не довели, що він злочинець.
Скажи.
Доведіть спочатку, потім беріть руками.
Да.
Та ніхто він почав тікати, він не дає
Не маєш права, це все зараз буде.
Що
документи.
Я
підножки ставити йому?
Він документи не дає.
скину в YouTube канал.
Доведіть, що він злочинець.
Добре, ми з вас раді. Ми з вас раді.
Зараз доведемо, встановимо його особу.
Спочатку
Добре, ми з вас раді.
Руки забери від нього.
доведіть, а не потім приміняйте силу. Ви знаєте, що ви порушуєте закон?
Дивіться, що твориться.
Чи не знаєте?
Руки забери від нього.
Заберіть, що твориться.
Та нащо ви б'єтеся?
Що ви руками тримаєте
Чого ви б'єте
Що ви не чіпаєте?
людину?
старших людей?
Забери від мене руки, я тобі хто?
Руки заберіть від людей.
Що ви не хочете?
А ти в мене що хочеш?
Забери.
Так ви до мене підійшли.
Підвищуйте голос.
Ти ззаді мене чіпав, чи я тебе?
Забери.
Голос не підвищувати.
Зараз приїде наряд.
Привітом чи що? Я взагалі не чіпав.
Бо ти з привітом, блін.
Забери руку.
Голос не підвищувати.
Всі ви тут з привітами.
Та невже?
Бо ви людей хапаєте цивільних.
Ага, це він?
Забери руку.
А, ну та ж так нормально говорити.
А, Б!
Що бе?
Хто тобі дозволив? Покажи документ.
А ви що мене хочете?
Документ покажи, хто ти є такий.
Що ви мене чіпаєте?
Покажи документ, хто ти є такий.
Ви мене чіпаєте, відійдіть.
Покажи документи, хто ти є такий.
Кому треба покажу. Відійшли. Відійшли.
На якому праві маєте його чіпати? Покажи документи.
Що ви не чіпаєте? Давайте я зараз чіпаю.
Документи покажи.
Та я працівник поліції, він тікав.
Що ви не чіпаєте?
Покажи документи.
Що, а ви хто такий?
Я маю право спитати.
Покажіть свої документи.
Я маю вас право, я є цивільна
Покажіть свої документи.
Ми маємо право
особа.
Покажіть свої документи.
відповісти.
Ви покажіть.
Не відпускають,
Ви покажіть свої документи.
Що ви маєте право?
чекають якийсь наряд поліції.
Хто ви такі є?
Він не має документів.